Привіт, уже було обновлення пека, всі чекають, коли Енд вже вийде, бо вже було один сімнадцять, один вісімнадцять, один дев'ятнадцять, один двадцять та скоро вже один двадцять один вийде. І поки що ніякої інформації про Енд світ немає в нас. Питання лише одне. І так, у нас немає ніякої інформації, але в нас є уява, давайте пофантазуємо. Але як казала Анна, що поки що планів таких у них немає. Для початку вони хочуть обновити верхній світ, і це сумно. Я головне брав з моду Better End. Перша — це піч, яка править два стака одночасно, але щоб її получити, вам треба добути руду, яка має спавнитись лише на дальніх островах, і тоді ви зможете її змайструвати. Біоми в цьому моді шикарні, фантазія у розробників неймовірна. Переходимо далі. Кристали, з яких можна зробити собі нову броню, якщо ваша зламалася. Ще б я хотів би, щоб на летючих островах на висоті були по типу таких башень. Після добування літак, щоб ви в польоті ви не заскучали. В башні має спавнитися половина інструмента та в скринях з кристалами, ну ті ще пару нових узорів. Ще в моді є два види еліту, але це, мені здається, вже чересчур. Елітри і так класні. Ладно, щось я вже затримався. Ендер озера, де плавають ендер риби, які ви можете з'їсти, якщо ваша їжа закінчилася. Ще класно, якщо у воді вам дається ефект нічного бачення, що ви краще бачили красу цього світу. Добавимо сюди ще міні-структуру з гемами, про них ми поговоримо чуть-чуть пізніше. Та нове кайло, дньовий біом. Тут мають спавнитися чорні тіні, які дають вам ефект висушування, і коли ви в цьому біомі, на вас має накладатися ефект, який не дає вам не будувати, не добувати. Ще в оновленні треба змінити Ендер Січ, щоб були декілька варіантів, так як ось розбитий корабль з міні-лутом. Треба ще змінити лут в скринях. Ну бо, ну бо що це таке? Це не діло. Там мають спавнитися ті самі геми, після якого ви можете зробити собі кільце, яке дає вам вогнестійкість і частину інструмента. Після знаходження двох інструментів частинок, після кидання на ковадло, інструмент з'єднується в ось отаку булаву. Ще б красно додати якогось боса, але в мене немає ідей. Напишіть в коментарях свої ідеї. В цьому моді є кактуси, які світяться, щоб коли ви на них наступали в формі ступеня, вам наносило як на мамі. Було б просто цікаво. Я файно було б, якщо на таких міні-стовбурах писалося, куди можна було б сходити. Наприклад, як тут. Можна піти туди, а можна піти туди. Тут є такий портал з функціоналом і такий, щоб після перенесення ресурсів, які намальовані на статуях, і після активації вас переміщало в звичайний світ, як в пекло, щоб вам не треба було туди-сюди бігати. Це вже просто додатково, але я б хотів би, щоб з дерев падали фрукти. Але це, можливо, лагав би Майнкрафт після такого, коли він падали. Коротше, забийте. Ось і все. Як ви бачите, я не придумав до оранжевого чи рожевого біома нічого. Але мені здається, для два-три біома не оновлення вистачить. Пишіть в коментарях свої ідеї, можливо, я випущу ще одне відео на таку тему. Ну, з вами був я, Найджиту. Всім па-па!